Вулиця Підвальна, затримка в русі більше години вже, тому що пікетують перевізники, яким заборонили в центр міста їхати. От вони ходять по пішохідному переходу по вулиці Підвальній і не дають проїхати трамваям. Місто Львів так перенасичене транспортом. Я рахую, що обласна рада правильно робить, що не дозволяє маршруткам їхати в центр міста. Для цього є автовокзал, приміський, автостанція два. Тисячі львів'янам вони забор... е, сьогодні зробили збитки. Тобто водії трамваї замість того, щоб заробляти, перевозити пасажирів, змушені простоювати. От ходять як стадо баранів, бачите, туди-сюди. Хто їм заплатив? Все це неправильно. От зараз би їм скласти акт, що вони заплатили за простой електротранспорту ту годину. За моральні збитки. Обласна рада, я так зрозуміла, сесія йде.